Всім привіт! Знову я в лісі і знову буду збирати гриби. Які будуть гриби? Білі, підосиковики, підберезовики, польські, може лисички. Ну отаке. Все, що буде, буду збирати. Ну, зараз восьма година, вже в лісі ще поки нікого немає. Буду пробувати дивитися гриби. Перша сьогоднішня знахідка в грибах. Отакий біленький. Ось він. Це перший. Ще відро пусте. Ой, який гарний. Такий весь. <laughs> Такий весь грибочок. А це польський грибок. Їх поки що мало, але є. По одному, по два, де три, чотири, ну не більше. Сироїжки ростуть. Ну сироїжки я не беру. А може і буду сьогодні брати, якщо інших грибів не знайду, таких, щоб, ну, відерце. Знову польські гриби. Але, напевно, червиві будуть. Ні один нормальний. Ось тут треба ще походити. Ось іще сидять два. Сьогодні, може, білих не назбираю, ну щось назбираю. О. А ось і білий гриб вискочив, такий молоденький. Ось який. Ось іще польський. Ніжки червиві багато яких грибів, і в білих, і в польських. Гриби люблять рости на перехресті. Ось дивіться, тут дорога, ось дорога. Перехрестя двох доріг. І тут сидять польські. О, білих немає. Хоча, я думаю, що вони тут були, але може хтось забрав. А може просто згнило. Ось, оце був білий гриб. Це реально був він. От. Я трошки запізнився сюди. Ага, польський сидить. Я запізнився сюди. Ну, вони тут можуть рости. Такі місця потрібно запам'ятовувати, коли ще можна буде приїжджати. Трошки пройшов далі і тут сидить он хто. О, яка його шляпка з відростком. Наче носатий білий гриб. Ніс. <laughs> Наче собака.
Це теж їстівні гриби. Не пам'ятаю, як називаються. Ми їх називаємо волнушки. Ну це, можливо, не точна назва. Ну, я таких не беру. Але їсти їх можна. Хоча можна і брати, якщо такі мають вигляд молодий, то я буду брати. Їх відварювати, не маринувати, просто відварювати і з часничком, з олією. Ось вони сидять. О. Вони ще. О. А ось підберезовик вискочив. А ну, буде битий. Трохи ніжка бита. І ось іще оці волнушки. То білих збирав по два відра, тепер волнушки збирає, ходить. Ну це ж треба таке. Ну, тому що вони смачні. Вон іще бабка сидить. І вон іще гриб. Просто минулого разу я їх не зустрічав. Вони такі смачні, як чорні грузді. Але чорних груздів зараз у лісі мало, там одного-два знаходиш. Посеред дороги, який сидить гриб. І ще такий тугенький. І ще й, ну, я думав, що вже буде розвалений, а ні, він твердий. Твердий такий грибок. Пощастило. Посеред дороги. Знову перехрестя доріг. Ось дорога, дорога і дорога. О. І на цьому перехресті дивимося білих грибів. І що дивитися, як він ось уже сидить. Ось він вже виріс, молоденький грибочок. На перехресті доріг. О. Ліс, жолуді, дуби, вон падають жолуді, і сидить під дорогою отакий грибок. Ну вони під дорогою ростуть, а якщо полізти туди в ліс, де листя багато, там їх не буде зараз, тому що мало вологи. А це такий, може він навіть називається дубовий білий гриб, тому що трошки відрізняється. Трошки проходжу, а ось іще один. А ось такий. О! У дубовому листі росте. Ось дуби. Причому це дуби не прості, це, як називають, мебельні дуби.
Жолуді, жолуді, жолуді. А між них сидить отакий оп. Сам як жолудь, маленький білий грибок. В дубовому листі. Ну, думаю, зайду в глибину лісу цього. Ну, в глибині нічого немає. Тут листя багато, мало вологи просто, щоб вони росли в самому лісі. Знову дорога, трава і знову білий грибок. Я на нього наступив трішки. О. <laughs> Не побачив. Маленький. Нормальний, не червивий. Це жовта сироїжка. Колись їх було багато. А зараз дуже рідкісні у нас. Ну, саме в цьому лісі, то я першу бачу за сьогодні. І взагалі за, за весь час. Ну, вона погана. Ну, в смислі, вона вже сухенька. Тут хтось проходив, тому що порізані гриби. Маслюк росте, перевірю, що з ним. М? Не червивий. А то в основному всі маслюки червиві. Я якось сьогодні мало їх бачив. Та й не брав раніше. Ось іще один маслюк, а поряд ростуть, як їх звати, я забувся. Ну, оці штуки. Волнушки. Ну, це погано. Це може теж погані, ось молоді. Оці можна брати волнушки. Оце. Це нормально. І ось іще. Три, а поряд бліда поганка була. Хтось наступив на її. Я ще бачив, що люди бліді поганки збирають. Я не знаю, як вони, не знають, що це поганий гриб. Це, це ще в школі учать, що це поганий гриб. А люди збирають. Ну, попутати його з якимось іншим грибом, ну, я не знаю, це просто, може, люди зовсім перший раз у лісі. Ну, це вона бліда поганка. Ой. Ну, може, сироїжкою якою там, чи як їх називають, парасольки. Оце ось бліді поганки. О.
Це отруйні гриби. Такі знайшов білого грибка на дорозі. А він повністю з'їдений. Повністю. Просто вдриззя. Одні черв'яки. О. Молоденький грибок виріс. Молоденький. Трошки побитий він, а він червивий. Білий червивий гриб. Іду так, дивлюся. Є, нема гриби. Гриби є, але він все. Він уже готовий. О. Це вже третій підряд червивий білий гриб. Отак. І невеликий, але вже червивий, з'їдений. Просто немає нічого там. О. Оце всі гриби. Вони, я як я і казав, будуть червиві всі через кілька днів, тому що спека, вологи мало, ростуть слабенько. Черв'яки свою роботу роблять. О, бабка також уже. Поряд ось іще одна така сама. Невелика, але вже і отам третя. Навіть не хочу підходити до неї. Ну, може, польський буде нормальний. А ну. Також червивий. <laughs> Також він он червивий. Показати вам маслюки, які молоденькі вилізли. О. Ну, можна трошки взяти. Я не люблю маслюків, тому що їх потрібно чистити. Оце така проблема. Маслюків чистити треба. Ну, якщо там небагато порізати до молоденьких, то можна. Тут ось цілі плантації їх. О. Великих, маленьких. Може, десь серед маслюків можуть рости і рижики. Можуть. Може, знайду. Треба дивитися. Ну, хтось різав. Так тут повно маслюків. Повно прям. О, хтось у мене там запитував в коментарях, чи є мухомори. Так ось перший мухомор, якого я знайшов. Перший, один такий сидить. Один. Одиночка. Вон маслюків скільки. Але всі переросші. Не хочу навіть нагинатися за ними.
А це хто такий? Може це і є рижики, про які я казав? Так, це вони. Це рижики. О! Є. Бачите? Оце рижик. Такий. Він схожий на цю волнушку. Ну, треба іншу взяти. Але все-таки відрізняється по кольору. Третій. Третій рижик. Дуже смачні гриби. Молодий підберезовик. Таких мало взагалі. Тому сьогодні може навіть перша така. Довго ходив, нічого не було. А потім бац і два рижика. Ось. Це вони, може, тільки-тільки з'являються. О, два яких. Зайшов у сосновий ліс, де багато моху. Хочу трошки тут ще позбирати польських грибів. Попадаються. Білих тут мало, а що й було вже давно все вирізане, але польських трошки можна підсобирати. Ось польські гриби тут у корзинці, і тут корзинку, сказав, доріжу, відро доріжу, може. Ну не факт. Ну це молоденькі полізли польські в гущавині. О. Ну а по білим, я думаю, вже буде все. Вже білі ті, що були, виросли, а нові ростуть погано, і якщо і ростуть, то, то вони червиві в основному. В основному черв'яки. Ну, отак ходиш, де-не-де і проскакують. По одному, по два. Ну, не рясно, щоб там косити. Ну, це і так добре. О, знову сидить польський. А десь тиждень тому я був в цьому лісі, то польських було мало, і от заходиш в такий ліс, де я зараз ходжу, то там нічого не було. А тепер з'явилося. Ну, виходжу я ще на дорогу і на дорозі знаходжу знову польських отаких лаптерів. Ростуть. Значить, тут люди ходили менше по цій дорозі. Точніше, просяться. Думав, уже не знайду білого грибка, але знайшов. І причому гарний який. О, який грибок.
Не білі гриби, але теж непогано. Три польських. Таке сьогодні зустрінеш рідко, щоб сиділи вони отак. По три в кучі. Ходжу по лісу і думаю, а може додому вже їхати. Щось я не можу навіть відра сьогодні добити. Щось вже не, не хочеться збирати більше. І тут бац, стоїть. О. О! Ха. Сьогодні мало білих грибів, тому збирати їх стало важче. Знаходити. Ну, ще трошки походжу. Може пощастить, знайду, а ні, дик ні, все одно вже майже повне відерце. Все, я завершую збирати гриби. Скільки годин? О восьмій я почав, а зараз пів дванадцятої. Ну, три з половиною години. За три з половиною години оце я стільки назбирав. Білих там, ну, може, з десяток, я не рахував, ну я вже не буду викладати всі гриби. Були гриби, але цього разу вже мало, білі відходять, бо немає, немає дощу. Буде дощ, будуть гриби, а так ні. Польських сьогодні вже більше, але так, за ними теж треба побігати. Трошки рижиків, трошки маслюків там. Який білий гриб, але в нього шляпка така червонувата, але це білий. О, під низом жовте. Хм. Я і думав, що сьогодні буде важче збирати гриби, бо їх вже менше. Ну, просто хотілося ще поїхати в ліс, походити, пошукати, тому що не знаєш, коли наступний раз ти сюди потрапиш. Може бути так, що це вже останній раз в цьому сезоні. Дякую, що дивилися. До побачення.